Blue Origin, компанія, яка належить найбагатшій людині світу Джефу Безосу, вже готується до свого першого суборбітального польоту з пасажирами на борту. Серед учасників польоту буде сам Безос та його брат Марк, а також 82-річна астронавтка, учасниця Mercury 13 Волі Фанк і 18-річний Олівер Деймен, який закінчив школу рік тому. Тож у космосі побуває найстарша та наймолодша людина за всю історію. Вони планують відправитися в космос на висоту 100 кілометрів на апараті New Shepard. Це система космічного запуску багаторазового використання з вертикальним зльотом та вертикальною посадкою. Суборбітальна пілотована ракета. Запуск планується на 14:30, втім його можуть відкласти через погодні умови. Новини з фронту. За минулу добу окупанти тричі зривали тишу, а цієї вже один раз. У районі Водяного, що на Приазов'ї, ворог відкрив вогонь з мінометів 120-го калібру. З 21 липня щеплення робитимуть усім охочим, оскільки починається п'ятий етап вакцинації, повідомив голова МОЗ Віктор Ляшко.
Але те, що ми бачимо сьогодні у світі, це активна циркуляція штаму Дельта. Ми бачимо, що на заході Європи значно зростає кількість випадків коронавірусної хвороби. Зокрема, сьогодні зростає захворюваність в Великій Британії, в Іспанії, в Португалії, в яких реєструються десятки тисяч нових випадків. Кількість випадків в цих країнах вже аналогічна кількості випадків, які були під час першої і другої хвилі. Тому ми в Україні також готуємося до потенційно можливого зростання кількості випадків коронавірусної хвороби, який може бути спричинений штамом Дельта. Але одним із найкращих елементів захисту, найкращою підготовкою є велика кількість охоплення українців щеплення. В Україні наразі вже є 4 вакцини: AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer і Moderna. Кожна з цих вакцин активно запобігає тяжкому перебігу хвороби і рятує життя. Але вони працюють лише тоді, коли вони введені в організм людини. Тому те, що ми бачимо сьогодні, і те, що публікується в наявних наукових журналах, кожна з цих вакцин захищає від коронавірусної хвороби. Деякі вакцини за результатами цих досліджень на 90% захищають від штаму Дельта, який сьогодні циркулює в європейському регіоні.
З початку кампанії Україна отримала вже понад 8 мільйонів доз вакцини. На цьому тижні ми в регіони розвозимо ще 3 мільйони 300 тисяч доз вакцини. І це ще не останні поставки, які ми очікуємо в липні цього року. Тому, з огляду на все викладене, Міністерство охорони здоров'я оголошує відкриття п'ятого етапу вакцинації від COVID-19, аби вакцина працювала та захищала нас від коронавірусу. Тому з 21 липня всі дорослі старше 18 років, які хочуть вакцинуватись, можуть зробити щеплення проти коронавірусної хвороби. Ви можете вакцинуватись у найближчому пункті щеплення, в центрі масової вакцинації, або до вас може приїхати мобільна бригада, якщо ви записані в чергу як організований колектив, в якому працює більше 50 осіб. Записатись на вакцинацію можна за телефоном реєстратури пункту щеплення чи контакт-центрів масової вакцинації, а також буде зроблена і працювати жива черга в центрах вакцинації і в пунктах щеплення.
Більше новин на сайті umn.ua.